Усім привіт! <laughs>
Привіт.
Хтось одужав?
Ну, да.
Майже, майже. Залишилось тільки що горло?
Ну, город трісі.
Трохи горло.
Да.
<laughs> Трохи горло залишилось. І ми з Владом йдемо в епіцентр для того, щоб купити компресор, насос, накачувач. Що то?
Насос.
Насос і аптечку для автомобіля. От. Ем, тому ми зараз вже шуруємо. Зараз вже друга година дня. Так день швидко якось проходить. Я взагалі прокинулась десь о дев'ятій сьогодні годині, чи щось, чи щось трошки навіть пізніше, да?
Ага.
Ну я, да, сьогодні прям відіспалась, відлежалась і все добре. Тільки е, трішечки тепер тут болить. Ну, це, в принципі, нормально, я вважаю. Я так закриваю сонечко вам з собою. От. І чого так потрібно йти, щоб вам сильно не засвічувалось. Так от, зараз ми з Владом йдемо, а ще я хочу купити деякі продукти, котрі мені потрібні для булочок. От, щоб самим це смачненько спекти. А ще, а ще треба буде якось найближчими днями поїхати в село для того, щоб забрати овочі з городу, поки не пішли дощі. Бо там вже скоро дощі обіцяють. І залишати якось, ну, не дуже хочеться, да? Тому треба забрати. Скажи?
Ага.
Ага. Сьогодні тато продовжує займатися ремонтом. А вчора я з татом а, трошечки, коротше, прибирали, тато прибирався в гаражі і знайшов там таку, типу, а, стінку, куди можна повішати всілякі, всілякі полки. Ну, коротше, там тяжко так пояснити, тому буду говорити просто, що я робила. Я мила ці полки, помила от ту стіночку. От, так що в тата тепер є на дворі, ам, типу як шухлядки для зберігання всілякої дрібнички, дрібничок. От, і тільки кажу, <laughs> треба тепер не забувати закривати швидко двері, коли починається дощ, щоб взагалі не відкривати їх, не залишати відчиненими. Тому що туди швидко набереться вода. Так що, якось так.
І ще хочу дещо вам розказати. Я просто вчора про це забулася і думаю, що, в принципі, можна зараз. Якось я знімала відео, можливо, хтось пам'ятає, можливо, хтось його не дивився. Коротше, там було про те, що нас попиляли дерева, і я ще розповідала про собак, котрих вигулюють в місті прямо під дворами. А мені написали, що, типу, чого ти, ну, невдоволена, скажімо так, якщо там по селу бігають собаки. Так я просто не за село казала, а казала за місто, коли люди ціленаправленно під дворами в інших людей гуляють з собаками. І причому після того, як вони там зроблять своє діло, ці собачки, люди за ними не прибирають. Тобто воно все залишається під двором. Ну, я думаю, що нікому не буде приємно, коли ти будеш виходити з двору і в тебе там прям під ногами буде кучка. Тому, тому було моє невдоволення. Ось. А ми вже з Владом десь ідемо. <laughs> От. Так що слідкуємо, ідемо, не губимо. Ого. Босой. А ну давайте розказуйте, у вас теж так? Коротше, зараз у нас пішла з Владом мова про дні народження, про подарунки. От, я вже заздалегідь у Влада просто питаю, що він хоче собі на день народження. У Влада день народження в листопаді, але ну, завжди треба там заздалегідь просто розуміти, що людинка хоче, правильно? І от коли доходить діло до цього питання, а що ти хочеш собі на день народження, у всіх одразу, я не знаю. Типу, ну, ти весь рік там <laughs> щось собі думаєш, щось там дивишся, обираєш. Таке, типу, о, ну таке от можна буде купити, там ось таке от можна буде купити. Але коли доходить <laughs> питання у людей, що тобі подарувати, то я не знаю. Розказуйте, у вас так само? <laughs> Тому що От, от цих двох людей завжди так. Що ти хочеш? Я не знаю. <laughs> Скажи.
Ну да.
От, і як це працює, теж не зрозуміло. В мене просто таке відчуття, коли там тебе питають, що ти хочеш, ти просто якось собі в голові прокручуєш, блін, я, може, б оце хотів, але воно дороговартісне. І типу, а якщо там людина, ну, настільки не розраховує, чи ще щось. І от ти завжди продумуєш в себе, краще сказати, я не знаю, ніж щось там для себе просити. Да?
Мгм.
Да. Я так кажу. От, а ми тим часом вже десь недалеко від епіцентру. Ось він. Вже можна рукою дістати. Тому ось так, ось таке питання до вас. У вас так само, хоча я знаю людинку особисто, особисто, котра завжди знає, що їй потрібно. От завжди. Знаєте, хто це? А знаєш, хто це? Тато. <laughs> Да, він завжди знає, що йому треба. От. І зазвичай це все інструменти. Там інструменти, чи щось, чи ще щось з цього всього. Там, з цього асортименту, скажімо так. І да. Так що особисто знаю таку людину. Я з нею живу, з цією людинкою. Ми вийшли з епіцентру. У мене перекручена моя підвіска з ланцюжком. Так от, купили ми все. Коротше, ем, аптечка коштувала двісті двадцять гривень. Я не знаю, в чому різниця. Е, ну, поясню. Коротше, стояла, значить, там на вітріні, на вітрині аптечка з зеленим надписом і аптечка з синім надписом. Штрих-код однаковий, але чомусь ціна відрізняється. Ну, думаю, окей, нехай вже так. І У мене, коротше, трошки не вистачає грошей на булочки. Ну, я в плані того, щоб докупити там якийсь продукт. Тому треба йти додому, а потім брати ще кошти, бо я щось трошки не підрозрахувала. От, і взяла малувато. Так що так. Угу.
Угу.
Угу. Влада, сьогодні ось така футболка, покажися. З черепом, який десь на пляжі, з пальмами, <laughs> чилить. Так що, так, все, йдемо. Мене тут залишили. О, чекають. Мене чекають. А то пішов собі саменький. Не хоче він зніматися сьогодні. Чомусь не хоче. Чого ти не хочеш зніматися сьогодні?
Ну, я ще хворий.
О, він ще хворий. Це, я вважаю, не аргумент. А так. Ми зараз проходили недалеко повз квіточки, які я вже вам знімала. Але я Ладу попросила стати біля них, біля них, щоб Ладу зробити просто нереально гарні фотки. Да, Лад, тобі сподобалось?
Знаю, не бачу.
Не бачив? Я тобі покажу. Я знаю, що йому все сподобається, там просто неймовірні фотографії вийшли. Я колись нас фоткала мама в дитинстві. От це дуже гарно, це дуже гарно. Ти просто не встоїш перед ними. Ой, вітер щось так розходиться. Знаєте, що я відправила ці фотографії батькам? Вони теж їм дуже сподобались. Коротше, я Ладу кажу, що потрібно це діло виставляти в Інстаграм, як мінімум, а як максимум подавати до газет. <laughs> До журналів, щоб там публікували. Скажи.
Ну да, ну да.
Так що тобі сподобалось, ти вже побачив фотки.
Дуже.
Щось не видно радості в обличчі. Влад.
А.
Ну,
Дуже.
дуже, дуже. От, отак от. Не ціную чужий труд. Я так старалась, так старалась, вибирала пози. Кажу, там понюхай, там отак от покажи. Я в шоці, от. Я просто в шоці.
Ну.
Так що, все, йдемо зараз додому. Потім, якщо в мене вистачить наснаги, то підемо по булочки. Ну, точніше, по інгредієнти для булочок. Йдемо по більш темному провулку. Фу. Ой, бо щось на сонечку так же спекотно трошки, да? Тобі так не здається? Мені щось так трошки. Я не так блищу. Хоча, от бачите, в мене така цікава е, кофта, светрик. Він такий полу півпрозорий, коротше кажучи. От. Так що, в принципі, не має бути спекотно, але мені щось так якось. Якось так. Що ще я от хотіла розказати? Ти не знаєш?
Я?
Угу.
Ні.
Ми вже майже всю картоплю продали. У нас загалом вийшло картоплі майже тонна триста, да? Десь так наче.
Угу.
Ну там, це якщо врахувати те, що ми купали з городу, от просто на їжу, ну, то загалом десь тонна триста. Я вже майже всю продала, в нас залишилась тільки дрібна, типу як кормова на худобу, для, точніше для худоби. От, і в нас вже є <laughs> потенційні о, покупці на дрібну моркву, на ось цю от м'якоть з гарбузу, гарбуза. От. Це все буде для кур. Кажуть, що вони добре їх їдять. Так що якось так. І ще питали, чи є в нас кормовий буряк. Ми сказали, що немає, бо якщо б був, то його б теж в нас забрали. Але ми такого не ростемо. Тож, якось так. Ось це дуже гарні квіти. Ось тут, бачите, рожеві такі. Вони стоять довго в воді. Ну, що вони швидко не пропадають. Але в нас таких немає квіточок в селі. У нас такі всі доволі якісь ранні. І є хризантеми, котрі пізні. Я взагалі дуже сильно хочу ще собі декілька видів хризантем. Я вже подивилася в, в Instagram. Я побачила просто дуже гарно такий сорт. Не пам'ятаю, як називається, але на вигляд дуже гарний. Ось такий сорт. Скільки тут голубів. От. Так що я, можливо, ще купила б декілька сортів хризантем. А де, може, сюди?
Ну,
Влад не розумію, куди ми йдемо, да? Да, ми зараз вийдемо там, де е, пошта.
Мгм.
Поняв? Якщо я правильно пам'ятаю. Тож, коротше, такі справи. Щось я вас тут забалакала сильно, мені здається. Тому побачимось пізніше. І так, ми вже, в принципі, недалеко від е, дому. І з Владом трошки порадилися, що можна сьогодні поїсти не солоденького, тому що я вчора купувала е, вафельний тортик, ну, той, що перемазаний такий згущеним молоком. Е, і тому сьогодні можна зробити щось солоне. І я буду, скоріш за всього, робити ем, рулет з листового тіста і з куркою. З куркою, з сиром. Має бути дуже, дуже-дуже смачно. Ну, так має бути, да?
Мгм.
Ну, це не факт, не факт. Тому потрібно буде сходити купити тільки листове тісто і наче що. А, сир. Сир треба купити. А так у нас все є. І, і будемо готувати. Тож, зараз додому, а потім в магазин. У нас тут вдома теж є городик невеличкий, за яким тато доглядає. Бачите, вже висять червоні помідорчики, теж коала, а, цей капусточка. І он ще дуже цікавий. У нас тут росте хлопчик, наш Сімбочко. От. Він живиться від землі, набирається енергії, сонечко, і потім такі руденькі. От, бачите, ще у нас цвітуть помідорчики, і он ще зелененький, і там ще зелененький. І тут е, є баклажанчики. І ось такі гарнюнька. Знаєте що? До мене приїздить трошки пізніше хрещена, для того, щоб ми зробили їй манікюрчик. Бо вона сказала, що треба її рятувати. От, тому зараз я біжу в магазин, поки є час. Вона сказала, що трошечки пізніше під'їде. Вона хотіла тільки перекусити і потім їхати, але якісь з'явилися справи, тому вона швидко їх вирішить і буде їхати до нас в гості і до мене на манікюр. Тому ми летимо І будемо потім. Я думаю, що я встигну навіть зробити той рулет, поки хрещена там щось собі поробить. Як думаєш?
Ну, я не знаю, скільки зробить.
Ну, вона там казала, що не дуже довго, але трохи є. Ну, коротше, побачимо. Я думаю, що я і зробити його встигну. Тому все окей. <laughs> Тож, йдемо купувати все, що мені потрібно. І потім приготую, потім манікюр ще залишиться. І потім відпочивати. Да? От я так кажу. Тож, йдемо зараз в магазин. І так, ми вже йдемо додому. Я дуже хочу пити. О, Влад, ще котик. Ми просто знов котів рахуємо. Ну, ми вже нарахували п'ять. Дивіться. А, ні, не побачите. Бо зазвичай, коли воно відкривається, воно плюється. От. <clears throat> Повітря якось там вакуумується, потім щось, якийсь тиск. Коротше. Ну, ми вже йдемо додому. Я все купила. І, в принципі, на сьогодні все. Тому буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставимо вподобайки, пишемо коментар. Не забуваємо натискати на дзвіночок. І всім пока-пока. До нових відео.
Буває.
Понятно. Ой, яке грязне. Угу. Он. Холодно. Да. Угу.